У січні 2015 року у Дніпрі проспект імені Калініна перейменував на честь Сергія Нігояна, учасника Революції Гідності з Дніпропетровщини. Він був вбитий під час протистояння на вулиці Грушевського в Києві 22 січня 2014 року. 20-річний чоловік став одним з перших загиблих героїв Небесної Сотні. Чи пам'ятають дніпряни, на честь кого названий проспект, ми запитали.
Він був на Майдані, один із постраждалих, які померли під час революції. Дуже важливо, звичайно, дуже важливо. Потрібно ще підручники переписати, додати цю історію, щоб діти наші знали.
Ні, не можу сказати. Ні. Ну, это мне минус, признаю.
Ну, это первая жертва на Майдане. А что я могу о нем думать? Нормальный хлопец. Побольше таких надо. И тогда будет хорошо.
Той, хто був один із перших, хто загинув на Майдані. Що я можу про нього думати? Ну, в честь людини назвали вулицю.
Ні, не пам'ятаю. Ні.
Нигоян, это Нигоян, это которые про эту революцию нашу тут делали. А вот <laughs> это ж как Калинин, кажется, был. Погиб, да? Ну что, ну, наши люди, они будут биться до последнего.
На Майдані погиб за незалежність. Звісно, потрібно. Потрібно пам'ятати, потрібно людям поважати. І якісь, я думаю, пільги теж повинні существувати батькам, тому що такого сина виростили.